В подорож цікаво ми вирушаємо. Мешканців лісу разом відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час. Багато цікавого чекає на нас. Дітки, а чи знаєте, що таке ліс? Ліс – це місто, де ростуть дерева, кущі, живуть тварини, пташки, комашки. А скажіть, будь ласка, а які назви дерев ви знаєте? А кущів? А чим відрізняються дерево від куща? У куща немає стовбура. А які назви ви знаєте кущів? А хто з тварин живе в лісі? А які пташки живуть в лісі? І так, ми сьогодні будемо подорожувати в ліс. Ідемо ми по стежці, а тут така незвичайна знахідка. Дітки, що це таке? Так, це жолуді і осінні дубові листочки. А скажіть, будь ласка, скільки жолудів? Так, два, а листочків? Три. А чого більше? Жолудів чи листочок? Листочків. Так, листочків більше. На скільки листочків більше, ніж жолудів? Так, на один. І так, зробимо висновок. 2 менші, ніж 3, а 3 більше, ніж 2. Дітки, а ось відкіля впали наші жолуді. А давайте порахуємо, скільки пар жолудів висить на дереві. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Покажіть, будь ласка, цифру 6. Шли ми по лісовій стежинці і вийшли до лісового озера, а біля нього росли дерева. А скільки росло дерев? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А ось пеньочок, четверте було. Але одне дерево зрубали. Скільки залишилось? Так, 3. І так, зробимо висновок. 4 мінус 1 буде дорівнюватися 3.
Йдемо ми лісом, зустрічаємо багато дерев. Скільки дерев на картинці? Ану, порахуйте. Так, 7. Скільки ялинок? 2. Скільки листвяних дерев? 5. Чого більше? Ялинок, хвойних дерев чи листвяних? Так, листвяних. І так, діти, 5 дерев листвяних та 2 хвойних. Дорівнюється 5 додати 2 дорівнюється 7. Погляньте, як красиво навкруги. Осінь тільки вступає в свої права. Дерева майже всі ще зелені, тільки кое-де на деревах з'являються жовті багряні листочки. Але, дітки, а де ж наші тваринки да пташки? Не видно їх, давайте покличемо. Покличте, будь ласка. А ось вони. Ану, давайте поглянемо, а хто ж тут на картинці зображений? Так, тут і зайчики, і білочки, і їжачки. Погляньте, скільки їжачків в пеньочки сховалося? 3. А за пеньочком 1. 3 додати 1 дорівнюється скільки? 4. А скільки білочок на картинці? 2. Одна на пеньочки, а друга на гілочці. 1 додати 1 буде 2. А скільки зайчат? 3. Один великий та два маленьких. 2 додати 1 буде 3. І так, 3 їжачка в пеньочку і один за ним. 3 додати 1 дорівнюється 4. Одна білочка на пеньочку, а одна на гілочці. 1 додати 1 дорівнюється 2. Один зайчик великий і два маленьких. 1 додати 2 дорівнюється 3. Дітки, а ось ведмедик, білочка і їжачок засперечалися. Вони знайшли 3 грибочка.
І сперечаються, чи хватить їм по грибочку. Як ви гадаєте, вистачить їм з'їсти кожному по грибочку? Так, вистачить. Їх троє і грибочків три. Кожному дістанеться по одному. І так, три тваринки, три грибочка. Порівну їм вистачить всім по грибочку. А ось погляньте, кого ми зустріли в лісі. Хто це, діти? Так, це жуки-олені. А скільки їх? Скажіть, будь ласка. Так, два. Покажіть відповідну цифру. Один великий і другий маленький. Вийшли на лісову галявину, а тут погляньте, та це ж ведмедиця з діточками. А скажіть, будь ласка, ведмедиця яка за розміром? Так, велика, а ведмежатка маленькі. Скільки великих ведмедів? Так, один, а маленьких два. Кого більше? Так, звісно, маленьких ведмежат. Діти, погляньте, кого ми зустріли. Так, це справжня змія. Змія восени впадає в сплячку, тому що вона холоднокровна. Їй холодно дуже взимку буде і восени, і тому вона шукає тепле містечко і впадає в сплячку. Дітки, змія перед тим, як заснути, вона пропонує вам зробити фізкульт-хвилинку. Зробимо? Звісно, зробимо. А руханку зробимо разом з Ронікою.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, Три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки вправо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо.
Діти, погляньте, які гарні пташечки на гілочці сидять. А скажіть, будь ласка, а скільки пташочок? Будь ласка, порахуйте. Так, 4. Дітки, а як ви гадаєте, а що в лісі пташки їдять? Так, вони їдять і комашик, і ягідки, і шишки лущать. В лісі повно їжі для пташок, але не взимку. Взимку голодно в лісі. А на цій гілочці скільки пташок? Так, 2. Покажіть відповідну цифру. А це дятел. Дятел – санітар лісу. Скажіть, будь ласка, скільки пташок на картинці? Так, одна. Вийшли ми на галявинку, а тут стоїть незвичайна хатинка, а біля неї ростуть дерева. Діти, а що незвичайного в цих деревах та хатинці, в пташці? Так, вони з геометричних фігур зроблені. А назвіть, будь ласка, які ви знаєте геометричні фігури? Які тут на цій картинці використані геометричні фігури? Якого кольору вони? Величини. Ось і закінчується наша подорож лісом, лісовою стежинкою. Дітки, вам сподобалось? А скажіть, будь ласка, кого ми зустріли в лісі?
Так, і тваринок, і пташок. А яка пора року в лісі? Осінь, початок осені. Все, мої любі, до побачення.